Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять четверте січня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів старший аркан справедливість. В цей день все буде по справедливості. Все, знаєте, все, що ви заслуговуєте, те ви отримаєте. Якщо ви робили якісь погані справи, якщо ви бажали зла комусь, шкодили, то те ж саме може до вас повернутися. А якщо вам бажали, то вернеться саме до тих людей те, що вони вам бажали. Також ця карта говорить про те, що якщо будуть якісь офіційні справи, правові якісь справи, судові процеси, все буде вирішено на вашу користь. Можуть бути виникнуть конфлікти по майну якомусь, якісь суперечки можуть виникнути, в якихось таких правових паперах можуть виникнути якісь суперечки. Але тут ви знайдеться швидке вирішення, особливо якщо ви будете заручені підтримкою знаючої людини в цій сфері, то все буде вдаватися. Тому відноситесь до людей чесно, справедливо, і все у вас вдасться. Тельці. А для тельців трійка кубків. Гарна карта віщує гарні новини, досягнення вашої цілі, успіх. Карта віщує гарно проведений час з друзями, з колегами, з близькими. Такий гарний, світлий, позитивний день, який принесе вам гарні емоції та реалізацію ваших планів. Близнюки. Карта дня для близнюків. У близнюків п'ятірка кубків. П'ятірка кубків вказує на розчарування, на такий якийсь певний смуток. Щось пішло не так, як хотілося, от, от щось, якісь плани руйнуються, щось не вдається, десь ви не вірите в себе, десь ви не ну, от вважаєте, що ви з чимось не впораєтесь, хоча це не так. Вам варто зрозуміти, що вам не варто триматися за минуле, за минулі проблеми, за минулі невдачі, вам просто потрібно йти вперед. І якщо ви перестанете постійно озиратися назад, що говорять інші, а чи вдасться мене, чи не вдасться, а що будуть говорити там люди, а що те буде, а що рідні скажуть і так далі. Ви просто йдіть до своєї цілі, і ви поступово побачите варіанти, побачите можливості для вирішення ваших питань, ваших проблем.
І також ця карта, вона вказує на певну зацикленість на негативі. А це, звичайно, і буде притягувати негатив у ваше життя. Тому налаштовуйтесь на позитив і йдіть поступово до своєї цілі. Саме головне – гарний настрій, і все у вас вдасться, якщо візьмете себе в руки. Все в наших руках і все в наших емоціях. Пам'ятайте. Раки. У раків. У раків четвірка мечів. Вам просто необхідно відпочити. Вам потрібно відновити сили, енергію. Вам потрібно просто відпочити, виспатися. Комусь відпустка потрібна, комусь просто один вихідний для того, щоб гарненько відпочити. Також ця карта може вказувати на те, що можуть виникнути якісь певні хвороби, особливо ці сезонні хвороби. Тому будьте більш обачніші, щоб не попасти в лікарню. Тому дивіться, контролюйте себе, відпочивайте, слідкуйте за своїм раціоном, за своїм відпочинком і тому подібне. І тоді буде все вдаватися. Але бажано в цей день серйозних справ не робити, а просто гарненько відпочити. Леви. А в левів старший аркан зірка. Ну, ваші мрії взагалі можуть легко здійснитися. Якщо ви будете вірити в себе, будете рішучі і наполегливі. Не звертайте увагу на інших, на плітки, на те, що вони не вважають вас там в чомусь недостойними, там, або так ще якоїсь тут справ, ті, які ви робите. Ви просто йдіть до своєї цілі, ні на кого не звертаючи уваги. І тільки тоді ваші мрії обов'язково здійсняться, і ви дійдете до тої мети, якої так ішли. Ви маєте просто чітко знати своє. А інші будуть завжди вмішуватися і намагатимуться вам нашкодити певними діями. А якщо будете вірити в свої сили й таланти, то все обов'язково вдасться. Ви зможете реалізувати поставлені цілі. Діви. Для дів. Для дів вісімка мечів. Ідуть якісь певні обмеження. Тут певні, можна сказати, якісь певні самообмеження з вашої сторони. От ви не хочете рухатися вперед, ви не хочете, от, можливо, підтримка відсутня зі сторони рідних чи близьких. Тут, певно, знаєте, от ви прийняли якусь таку ситуацію, ви вважаєте, що от все хорошо, от, от вам така ситуація більш-менш влаштовує. Ви не хочете просуватись далі, ви себе якось так, наче самі себе в цей глухий кут загнали. Хоча можливість вийти з цієї складної ситуації у вас є. Саме головне повірити в себе і йти вперед.
Також ця карта говорить, що хтось активно може почати про вас ну, от негативно висказуватися, пліткувати, намагатися якось нашкодити. Також ця карта говорить, що ви можете жертвувати своїми інтересами заради когось, навіть заради малознайомих вам людей. Тому ви маєте просто йти до своєї цілі і не зважаючи ні на кого. І тільки тоді у вас все вдасться. Не жертвуйте своїми цілями, не жертвуйте своїми інтересами, а йдіть тільки вперед. Не потрібно себе садити на короткий ланцюг і заганяти себе в глухий кут. Ви гарно знаєте свою роботу, ви гарний спеціаліст, ви можете просунутися до тої цілі, за якою ви так ідете. Якщо будете впевнені, наполегливі, тільки тоді ви матимете результат. Тому йдіть вперед, контролюйте свої емоції, конфліктувати, звичайно, не варто, не варто комусь щось доводити і тому подібне. Конфлікти взагалі вам не потрібні в цей день, але і не варто відмовлятися від свого. Терези. В Терезів, а в Терезів трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що вам варто йти до тої цілі, якої ви, яку ви взяли для себе. У вас все вдасться. Можливо, десь ви трошечки вагаєтесь, але ви прийняли вірний шлях. І ви зможете досягнути того всього, до чого ви так хотіли і йшли, завдяки своїй наполегливій праці, завдяки своїм умінням, завдяки своїй чесності, завдяки своїй справедливості ви зможете отримати той результат, до якого ви так ідете. Все у вас обов'язково вдасться. Ви гарний шлях прийняли, і він принесе вам результат такий успішний, який дуже вас задовольнить. Тому вперед все вас вдасться. Зміни йдуть, і зміни вас дуже порадують. Скорпіони. В скорпіонів також трійка жезлів. Дивіться, ця карта говорить про те, що вам багато чого доведеться зробити, багато чого пережити. Але ви прийдете до своєї цілі, отримаєте той результат, до якого ви йшли так наполегливо. Ідіть наполегливо, не озираючись назад, і ви матимете результат, ви матимете успіх, ви матимете результат, який вас задовольнить на всі сто відсотків. Також ця карта може вказувати на якусь командну працю, в когось це може бути якась торгівля, якісь, можливо, нові проекти. Також ця карта ще може вказувати і на те, що якщо ви вважаєте якусь певну справу сумнівною, то краще за неї не братися. А так ви матимете результат, якщо будете йти тільки наполегливо вперед. Стрільці.
У стрільців семірка пентаклів. Семірка пентаклів говорить про вашу наполегливість, про вашу працю, про вашу рішучість, про те, що доведеться багатенько працювати, будете втомлені, але все ж таки результат роботи ви матимете. Також карта говорить про те, що наберіться терпіння і не поспішайте. На все свій час, прискорюючи події, ви можете собі зробити тільки гірше. Є певні сроки, є певні, на все є свій час, як що має відбуватися. Набрались терпіння і результат ви маєте. Звичайно, результат не повністю вас задовольнить, але те, що ви отримаєте, все одно вас дуже і дуже порадує. І знову ж таки повторюсь, сьогодні день буде такий, знаєте, девіз вашого дня – це терпіння. В усьому наберіться терпіння, не конфліктуйте, стримуйте себе, не поспішайте в роботі, приділяйте увагу деталям, дрібницям, і все вдасться. Козироги. У козирогів, у козирогів дев'ятка кубків. Ну, знаєте, ця карта говорить про задоволення, про радість, про гарні новини, про можливість зустрічі з друзями або гості до вас завітають. Знаєте, карта говорить, що ви от будете наскільки задоволені цим днем, знаєте, зможете приділити увагу собі, побалувати себе, зробити собі щось приємне, потішити, зробити те, що вам до душі, те, що вам подобається, а не робити те, що от такі рутинні повсякденні справи. А зробити те, що для вас непритаманне, що дуже-дуже вас порадує. Водолії. А ще, козироги, може здійснитися якесь ваше бажання в цей день. Непоганий буде такий день, якщо щось хотіли купувати. Водолії. Для водоліїв п'ятірка жезлів. Тут будуть активні конфлікти, тут будуть активні обговорення, це можуть бути якісь збори, це можуть бути якісь там колективні якісь роботи, це може бути якийсь гурток, це може бути якісь збори, це, знаєте, робочі процеси якісь в колективі і так далі. Але перш за все, для того, щоб вирішити справу, доведеться вирішувати її колективно. Тільки зібравшись колективом, тільки зібравши всі сили разом, ви зможете вирішити певну складну проблему, певну складну ситуацію. Тому доведеться попрацювати в колективі, як би вам не хотілося цього, як би вам той колектив був не до душі, але потрібно зібратися з силами і знайти певні моменти, де ви зможете працювати над тою справою. От переступити через деякі, можливо, принципи і попрацювати за, для е, спільної справи, для, задля спільної роботи. Отак.
А якщо не зможете зібратися, не зможете спрацюватися, то і справа, звичайно, не програється, не вдасться і так далі. Рибки. У рибок гарна карта, туз кубків, гарна така карта, яка принесе радість, щастя, задоволення. В кого були проблеми зі здоров'ям, це буде одужання, це гарні новини, це нові можливості, нові перспективи, це емоції, які будуть вас переповнювати, це здійснення якогось вашого бажання. Гарна карта, гарний день, тому вперед, все в ваших руках для того, щоб реалізувати поставлені цілі та здійснити якесь заповітне бажання. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і саме головне всім миру. До побачення!